Українці, які знаходяться за кордоном понад 45 днів, не будуть вважатися внутрішніми переселенцями. Їх позбавлять держвиплат. Як пояснили у Мінсоцполітики, згідно з новою постановою уряду, якщо громадяни виїхали в інші держави без будь-яких причин, то вже з 1 серпня для них виплати для допомоги ВПО будуть скасовані.
В держави є інформація з приводу того, чи виїжджала людина за кордон чи ні. І таким чином люди, ну, якщо через державні реєстри будемо бачити, що людина протягом тривалого часу знаходиться за кордоном, і для цього немає, наприклад, таких там тимчасових підстав, як стажування, чи лікування, чи відрядження, то тоді виплата такій особі буде припинена. Але якщо, наприклад, в державних реєстрах, скажімо так, помилкова інформація, чи родина вже повернулася, людина, внутрішньо переміщена особа повернулася за кордону, то вона зможе уточнити, прийти до управління соціального захисту, сказати: я є, я проживаю в Україні, я далі потребую підтримки від держави, і такі виплати будуть продовжуватися.
При цьому, наголошують у Мінсоцполітики, розмір виплат не змінюватиметься. Новою постановою уряду також передбачено, що ВПО автоматично отримуватимуть виплати протягом наступних 6 місяців. Звертатись нікуди не потрібно, кошти приходитимуть на картки українців.
В поточному році на виплати внутрішньо переміщеним особам спрямовано 57 мільярдів гривень. Протягом кожного місяця ми виплачуємо приблизно 6,2 мільярди гривень на допомогу внутрішньо переміщеним особам, дорослим, людям працездатного віку виплачується по 2 тисячі гривень на особу, дітям чи особам з інвалідністю виплачується 3 тисячі гривень. Такі ж параметри залишаються і надалі, суми виплат не змінюються.
Між іншим, постановою Кабміну прописано, що з 1 серпня деяких ВПО можуть позбавити виплат від держави. Мова про тих українців, які спроможні забезпечувати себе без допомоги.
Якщо після ухвалення постанови, після 11 липня, ви, наприклад, або поклали на депозит від 100 тисяч гривень, або придбали валюти на суму понад 100 тисяч гривень, або придбали земельну ділянку чи будь-яке там некритичне майно, ми не говоримо про виплати, наприклад, там на реабілітацію, на лікування. Такі виплати в будь-якій сумі, вони не включаються от в такі параметри адресності. Але якщо у вас є достатньо коштів, як у родини, і цей обсяг коштів ви зараз можете використовувати, ну, скажімо так, на просто будь-які видатки в обсязі понад 100 тисяч гривень однієї суми, то тоді Ми вважаємо, що така родина не потребує фінансової підтримки від держави і, відповідно, виплати їй буде припинено.
Якщо за результатами перевірки таких українців через державні реєстри буде прийнято рішення про припинення допомоги, громадянина про це буде повідомлено. У разі незгоди він може оскаржити таке рішення органу соцзахисту або, можливо, надати підтверджуючі документи та продовжувати отримувати виплати.
Але при цьому ми даємо час для всіх родин зрозуміти, адаптуватися до цих умов. І, можливо, якщо в родини є фінансова подушка безпеки, і вона далі планує ці кошти якось використовувати, ну, скажімо так, адаптувати фінансові стратегії.
У Мінсоцполітики додають, що в Україні продовжує діяти загальнонаціональна програма «єВідновлення», що передбачає виплати від держави до 200 тисяч гривень на ремонт пошкоджених внаслідок агресії РФ житлових будинків. Аби подати заявку, українцям потрібно перенести всі необхідні документи на нерухомість в електронний вигляд. Зробити це можна самостійно або за допомогою спеціалістів БТІ та ЦНАПів. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.